Отакий маленький, гарненький. І проблема, що іноді не заводиться. Втягуюче спрацьовує і більше нічого не відбувається. Тому зараз перевіряємо, заведеться чи не заведеться. Зараз завелась. Ну, чек горить, то там по турбіні якась помилка. Нас вона не цікавить. Так що пару раз поклацати може. О! Все. Клацає втягуюче, і вон дворники спрацьовують. Йдемо шукати, де що відірвано. Citroen, щоб зняти акумулятор. Я вже зняв. Треба спочатку тут відкрутити один провод, клему, зняти мозк кришки і отак. Французи, лайк вам щоденник. Розбирається ця зараза трохи муторно. Тут від'єднуються провода, звідси клема. Тут короб стояв, один, другий, ну коротше отак. Тут все треба зняти, щоб витягнути акумулятор. Тепер перевіряємо масу, я відкрутив. Дивимося. Тут вона вон там прикручена. Тут під полкою акумулятора прикручено, я вже зняв. Ну і все, що буду знімати, буду чистити і ставити обратно. Вон ще маса. І так по кругу. Якщо це все не допоможе, то оцю фігню прийдеться поміняти. І, напевно, вона почне працювати, то машина нормальна. Під капотом, що зміг, почистив. Але цей провод масовий, от він. От він. І вон. І він йде туди аж під крилом. Будемо знімати під крилом. Скоріш всього, що там воно і згнило. Тут доступу ніде не видно, немає. Зніму підкрилок, подивлюся. Може, фару з бампером прийдеться зняти. Це ж Франція. Ця Франція мене продовжує радувати. Підкрилок то у нас приклеєний герметиком. Я не знаю, чи буде видно, чи ні. Оце герметоз тут. От. Він приклеєний.
Розібрав я трошки цю всю ерунду. І от і у нас проблема. Цей провод скоро відлетить. З цим треба щось рішати, і вони далі йдуть, там теж він зелений гнилий. І оцей, що йде від акумулятора, третій йде ще кудись далі. Будемо розбирати, дивитись, де ті ще герметики відривати. Так, розібрав я цього Citroen. От провода тут теж. Ще гайки, блін, такі хитрі. От, і надо. Ця клема була отут. Цей весь провод треба зняти, переобжати ці всі клеми і на цьому. І оці бажано було би теж. Ну, хоча б оце, що я зняв. Це ще ніби нічого так. Це до акумулятора йде напряму. Так влаштована ця машина. Ще коби цей блок був живий, бо бачу, що туди теж вода може попадала. А може нічого йому і немає. Ну, подивимося спочатку. Попробуємо з проводом вирішити. Так що вже ніченька темно, по суті 6 годин. Продовжувати я сьогодні вже не буду. Зроблю завтра цей кабель, я його зняв. От, тримається воно вже тут еле-еле. На двох волосках. Зробимо новий повністю цей кабельок. Прикручу, думаю, що все буде робити. В принципі, зборку показувати не буду.